Дорогі захисники України, ви справжні герої, які стали на захист нашого народу і нашої батьківщини.
Дякуємо усім захисникам України, що вони захищають нашу землю від ворога.
Ми знаємо, що завдяки вам ми обов'язково переможемо у цій війні.
Ми пишаємося вами, молимось за вас, віримо у вас.
Ми віримо, що скоро ви будете з нами, з вашими сім'ями та друзями, всім українським народом.
Безмежна вдячність вам та низький уклін.